Нам вже важко без цих поїздок, бо там ми почуваємо, що ми робимо і для чого ми робимо. Безкінечна дорога, майже не спимо. Там більше адреналін вже не про адреналін, а не про страх. Ізюм одразу після деокупації, Бахмут, Часів Яр, Торецьк. Братські відносини і об'єднаність. Об'єднаність в стійкості. Перший раз за багато часу відчули, що таке, коли по тобі вицілює міномет. Я був інструктором тактичної медицини в 15-му і 16-му році. Це залежить від людського вибору. Залишитися людьми, бути людьми чи бути звірми. А волонтери, вони між двох реальностей, як ці човники, постійно бігають. Нерідко ціна життя. Дуже нерідко у нас є навіть негативні приклади, коли один в полон попав, його недавно обміняли. Ми думали, що він загинув. Бахмут у 23-му році, в лютому місяці, ми другий раз народилися всі.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Вітаю вас, пане Олександр. Велика дяка вам, що зі мною погодились поспілкуватись. А я хочу від себе додати нашим глядачам, що ми спілкуємося з людиною, яка не лише лікує, а й рятує, і не на словах, а на ділі. Це лікар-волонтер, який везе допомогу нашим захисникам майже на самий нуль. Ми говоритимемо не про політику, не про війну, а про життя, про силу духу, про Україну сьогодні, завтра і в майбутньому. Я вас вітаю. І перше питання, яке у мене до вас зразу, що для вас означає бути не просто лікарем, а лікарем-волонтером саме зараз, у цій Україні сьогодні?
Доброго дня усім. Ну, бути лікарем-волонтером в нинішній Україні – це вже трошки виклик, мабуть. Та для мене це поняття як бувають разом, так і відокремо, оскільки всі люди, також волонтери, люди мають сім'ї, тому потрібно працювати. Я працюю лікарем, я допомагаю, але як волонтер і як лікар-волонтер я намагаюся робити набагато більше. Набагато більше як тут, в тилу, так і на передовій.
Кожний раз, коли ви виїжджаєте, а виїжджаєте, я від вас чув особисто, там раз в місяць, десь так. Треба підготуватись, тому що ви їдете на лінію розмежування, от, і там дуже гаряче. Ви бачите наших хлопців там, де найважче. Що тримає їх і вас? Чи щось інше, що вас там об'єднує?
Любов. Любов до людей, до батьківщини, до Бога.
Які емоції ви переживаєте, коли ви рушаєте з допомогою майже на нуль?
Розумієте, за майже 4 роки, коли ми туди їздили, то емоції трошки вони сплющилися, так би більш ну, Зійшли трошки на нівець, але емоцію перед кожною поїздкою це, мабуть, скоріше радість. Радість. Туди хочеться їхати. Щастя тягне, дуже тягне. Нам вже важко без цих поїздок, бо там ми почуваємо, що ми робимо і для чого ми робимо. Але також, звичайно, буває і страшно, всі бояться. Але це, мабуть, в критичних ситуаціях це не стільки страх, скільки більше адреналін. Більш перед цим бувають такі тривожні моменти. Да, бувають відчуття такого страху, тривожності, це всі живі люди. Але більше там, це, ну, коли щось коїться, то там більше адреналін вже не про адреналін, а не про страх.
Мені дуже цікаво, як виглядає ваш звичайний день волонтера, який їде туди, де більшість їхати навіть туди і не хоче, і не наважується.
Та день дуже простий виглядає. Зібралися, коли ми вже виїхали туди, це безкінечна дорога, майже не спимо. Трошки кави, трошки перекусили в бусі чи десь в полі, та поїхали виконувати поставлені завдання. Коли все виконали, тоді можемо з облегшенням трошки відпочити, а потім знову вперед.
Їхати на нуль, ви ж вдіваєте облаштунки, броніки.
Звичайно, облаштунки, а взагалі не тільки облаштунки, оскільки я лікар, я проводив для всіх базові курси, для наших всіх волонтерів базові курси тактичної медицини. Є аптечки, у всіх є аптечки, турнікети, в мене ще є окрема моя базова велика аптечка. А останнім часом ще прийшлося взяти полуавтоматичні мисливські рушниці, щоб якийсь захист був від FPV-дронів там.
Ну, ви знаєте, я як військовий в запасі, я знаю особисто, що, а ви ж док, і позивний у вас док, так?
Ну, так.
Да, що людину, яка є доком, коли ти кудись виходиш, чи на штурми, чи на інші там певні завдання, то дока охороняють, як зеницю ока.
Так, але у нас трошки інший підход, знаєте, як в розвідці, коли кожен приймає рішення, кожен має слово і один одного охороняє. Тому що нас мало і ми всі, <laughs> начебто, універсальні, намагаємося робити дуже багато тих речей, які ми до війни не робили. І як навіть в наданні допомозі, коли це було один раз в 22-му році під Лиманом, одному військовому, здається, комбату допомагав, врятував його, і мені допомагали й інші, бо така ситуація була. Так само, як і я допомагаю в тих справах, які не стосуються медицини, іншим волонтерам, якщо їм потрібна ця допомога.
Ви добряче помандрували. А де ви були, якщо не тільки Лиман? В гарячих точках?
Якщо брати з початку війни, це, ну, з самого початку 22-го року, це Чернігів був, це був під Ірпенем, потім пізніше, це після деокупації, Лиман, Ямпіль, Сіла там, коли звільнили біля Балаклеї, Ізюм одразу після деокупації, Бахмут, Часів Яр, Торецьк. Ну, за Костянтинівка, Дружківка — це взагалі постійно, це як рідні місця. Велика Новосілківка, Волноваський район, Покровськ. Так Покровськ ми колись раніше взагалі просто ночували, це був перевалочний пункт Мирноград, Покровськ. Херсон, дуже багато в Херсоні вже було, та Херсон, населені пункти біля Херсона. А взагалі у нас профіль, ну, Донбас. Донбас — це як рідна домівка стала.
Ви так розказуєте, нібито в лапках ви їздите на курорт.
<laughs> Ну, це не курорт, але...
В лапках, вибачте.
Ну, в лапках так, але це не просто виконувати те, що потрібно, але це зустрітися з тими, яких вважаємо своїми побратимами, своїми близькими друзями.
Що саме найцінніше для вас саме у спілкуванні з військовими на передовій?
Найцінніше — це їхня стійкість, їхній необмежений позитив, братські відносини і об'єднаність, об'єднаність в стійкості.
Ви знаєте, що б там хто не говорив, змінилася Україна чи не змінилася? На вашу думку, очима людини, яка бачить усе зсередини, наскільки вона змінилася?
Ну, якщо брати з початку війни, то Україна, звичайно, значно змінилася. Це, ну, <laughs> дуже контрастно це виглядає, тому що суспільство стало більш об'єднаним. Так, о, знаєте, як ото кажуть, противоріччя, звучить як противоріччя, одночасно і об'єдналося, і одночасно в чомусь і розмежувалося. Чому? Тому що так, людей багато чого корисного роблять, є справжні патріоти, але, на жаль, в тилу, в умовному тилу люди не зовсім розуміють, що зараз війна, і вона не десь там. І це дуже, ну, важко переносити, коли постійно туди їздиш.
Коли ви дивитесь на завтра, що дає віру вам особисто, що все буде добре?
Віру дає в завтра, що все буде добре.
Що все буде добре, так.
Людяність. Людяність, те, що люди об'єднуються і якось допомагають. Ви знаєте, коли ми туди їздимо, то там нам, ну, мені, по крайней мірі, морально там себе краще почуваю, і я кожен раз вертаюсь натхнений робити ще більше. Тому це дає віру в майбутнє, віру в завтра, стійкість і невичерпаний позитив людей, які і тут є, які і там тим більше є.
Якими ми стали, українці, за час війни, за всі ті 4 роки?
Те, що я спостерігаю, як там напередку, так і куратор нашого проєкту психологічної допомоги, так і лікар на прийомі, я спостерігаю розрізненість. Ви знаєте, є таке висловлювання: війна, вона проявляє в людині ті якості, які в ній найбільш домінували. Є багато людей, які проявили себе як люди з великої літери, але немало є людей, які навпаки. Люди стали більш, да, взагалі ми стали більш таким агломерацією, більш стійкою, це факт.
Але в люди також багато втомлені, багато з тривожністю. Не тільки військові, а й цивільні.
Пане Олександр, у вас є все. У вас є бронь, впевнений, ви лікар, ви лікуєте людей, у вас клініка, у вас майбутнє, сім'я. І ви їздите туди на передок.
Так.
Що вами рухає?
Як я вже казав на початку, це рухає любов. Любов до людей. Любов до людей, до батьківщини.
Не думаю, що тільки любов. Я бачу перед собою, вибачте, це не дифірамби, бачу патріота, який любить свою державу та націю українську, український народ.
Любить націю, любить державу, так, все вірно. Це любов, це бажання допомагати людям. Я розумію, що всі ми люди, ми всі боїмося, радіємо, щось втрачаємо, наоборот, щось приобретаємо. Ми всі люди, якщо це всі зрозуміють, і треба допомагати один одному, в єдності наша сила, тоді і все буде набагато швидше мінятися в краще.
Я така людина без забобонів, але дуже цікаво, чи є у вас свій особистий оберіг або ритуал перед поїздкою на нуль?
Ну, ви знаєте, такого оберіга чи ритуалу, певно, немає. Єдиний мій оберіг, це, повторюсь вже в котрий раз, це любов людей в Бога. Це мій самий сильний оберіг.
Яку історію з волонтерських поїздок ви ніколи в житті не забудете?
Бахмут. Бахмут у 23-му році. Багато було історій, багато було чого, звідки ми могли не вернутися. Багато різних ситуацій, місць було. Але Бахмут у 23-му році, в лютому місяці, ми другий раз народилися всі. Ну, там багато чого, там постійний перманентний обстріл був, але ми перший раз за багато часу відчули, що таке, коли по тобі вицілює міномет. Ми чудом вижили, після цього змогли вбігти, відвести транспорт, але на цьому наша місія не завершилась. І ми почали продовжувати її вже також вже під перманентним обстрілом, але хоч по тобі прицільно не вицілює тебе. І потім ми трохи розділилися, продовжували з допомогою, продовжували допомагати, спасати, рятувати. Але я колись там далі почув крик дітей, і я просто все кинув і побіг, але там вже заходила група ДРГ, були автоматні черги. Я побіг туди в підвали десь, бо я почув крики дітей. Слава Богу, моя допомога там не знадобилася, бо все було нормально. Мій напарник, волонтер Юрій, був також рядом, і він не залишився, коли я побіг, <laughs> перекочуючись стрибками з аптечкою, ну, всі в броні, звісно. Він побіг за мною, мене підтримав. І потім, коли ми вже всім впоралися, вбедилися, що все норм по дітям, ми вернулися обратно до нашого транспорту і почали вже спокійно робити все інше.
Впевнений, що в вашій групі волонтерів, які возять допомогу на лінію розмежування, на передок так званий, є 100% військовий, який керує вашими діями, тому що дисципліна, вона сильніша за мотивацію. Дисципліна має бути.
Дисципліна є клас, я таки вирос в спорті, оскільки ми всі спортсмени.
Але в нашому колективі немає у нас військового. Але я був інструктором тактичної медицини в 15 і 16 році для певних, в тому числі для добробатів. В мене дід був військовим, тому я трошки розумію це все. І ми вже плануємо наші місії, враховуючи багато чого. Але нерідко в нас буває і супровід, в тому числі і військовий, і з інших підрозділів.
Треба знати місцевість, треба розбиратися в топографічних картах, треба планувати поїздки і ваше переміщення і так далі.
Звичайно.
Ви це робите?
Так, звичайно. Ну, якщо на Донбас, ми ту місцевість Донбасу вже знаю краще, ніж свою рідну. І так, ми по картам дійсно беремо карти, беремо навіть інколи певні технічні засоби, РЕБ чи цукорок, такий пристрій, який фіксує появу тих чи інших дронів в певному квадраті. І часто ми перед виїздом беремо запрос через хлопців військових, щоб певний квадрат було чисте небо. Наприклад, як крайній раз була це траса Ізюм-Слов'янськ, яка постійно страждає, постійно там хтось горить. Тому ми беремо, щоб небо було чисте на той момент. І взагалі спілкуємося, яка ситуація зараз з військовими в тому чи іншому квадраті, куди ми плануємо їхати.
А чи супроводжує вас ваша FPV-шка, яка є вашими очима?
Ні, такого, на жаль, немає.
Немає? Я бачив в американському кіно, якщо група десь пересувається, є FPV-шка, є снайпер, який підказує, куди йти. Такого немає?
Ні.
Ви як сліпі котята?
Ну, ми зв'язуємося.
Це як це? Та, ну, фу, тут ризик дуже великий.
Ризик дуже великий, але ми...
Без FPV-шки ви нічого не знаєте, що спереду і так далі, і ви не бачите, що є вашими очима.
Ну, якщо ми йдемо одним бусом, це одна стратегія.
Інтуїція?
Ну, нерідко інтуїція, так. А якщо йдемо двома бусами, то трошки це інше. Але я повторюю, нас нерідко зустрічають військові там. Там же військові зустрічають. Коли ми їдемо в певний там сектор, до нас хтось виїжджає, і нам вже, і вони, можливо, мають зв'язок з якимось мавіком чи FPV-шкою, який говорить, куди краще їхати, куди ні.
Скільки коштує така FPV-шка і не хочете чи ви придбати її, щоб у вас були свої очі?
Це було б чудово, але <laughs> ну, у нас, може, це там, не хочемо скаржити, не хочу скаржитися, але немає такої можливості зараз. Скільки воно може коштувати, я не знаю.
Ну, я припускаю, ну, вона коштує не 2 копійки. Вона з класною оптикою.
Не 2 копійки.
І нічного бачення в тому числі.
Ну, це так, це не дешеве задоволення. Ну, тому поки що, на жаль, немає, можливо, в майбутньому знадобиться, з'явиться.
Яке майбутнє ви бачите для України очима лікаря, який лікує не лише тіло, а й душу? А для ваших синів, онуків?
Ви знаєте, все залежить, я трошки прозаїчно скажу, але все залежить від людського вибору, внутрішнього вибору. Залишитися людьми, бути людьми, становитися людьми.
чи бути звірми. Тому я, звичайно, оптимістично налаштований і бачу Україну об'єднаною, сильною, щасливою, де люди живуть в єдності, допомагають один одному, а не цькують чи затравлюють по тим чи іншим поводам. Отаку я бачу Україну. І не тільки Україну, мабуть, дай Бог, щоб у світі все це було більше єдності і позитиву, тоді б менше, можливо, було б і війн.
Такі поїздки, такі візити, така допомога, вони ж дуже стомлюють вас, виснажують. Як ви відновлюєте свої сили? Яким чином?
Зараз трошки ми більш, якщо можна виразити так, адаптувалися, звикли до цього, але все одно до кінця звикнути неможливо. Як лікар-психіатр-нарколог, я можу сказати і навіть хочу запатентувати такий синдром чи феномен, як феномен волонтера. Він означає, що військові, да, знаходяться постійно на позиціях чи в зоні бойових дій. Там дуже важко, це питань немає, але людина до всього адаптується і навіть там. І от адаптується в першу чергу до тієї реальності. Тут цивільні живуть, в них одна зовсім інша реальність, цивільна. А волонтери, вони між двох реальностей, як ці човники, постійно бігають туди, і цей контраст реальності, постійні фізичні і та психічні перенавантаження, вони призводять до певного дисонансу, котрий гостро відчувається вже після повернення звідти. Тому морально, фізично, ну фізично як це відпочинок, просто відпочинок. Хочеться, оскільки ми майже не спимо, і там таке відчуття навіть, що час становиться плотніше. Час простір наче зжимається, оскільки дуже багато чого треба зробити за короткий проміжок часу. Тут відпочиваємо фізично, треба біля 2 діб на відновлення. Але для мене особисто це інколи буває розкіш, тому що після поїздок я часто буваю, ну, приходжу сюди на роботу працювати, але намагаюся, ну, так, відоспатись і морально це спілкування з близькими, можливо, баня з друзями чи поїздка на природу.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що облаштунки – це мінімум плюс 15 кілограмів на тобі. Ви знаєте, хотів би вас спитати, що б ви хотіли, щоб люди в тилу більше розуміли про роботу волонтерів на передовій, щоб вони розуміли, що волонтер – це не просто прогулянка. Це може бути, вибачте, квиток в один кінець.
Так, ну, зараз волонтер – це дуже таке поняття широке. Є волонтер, який просто донатить кошти на інколи, а є волонтер, який робить весь цикл. Адже поїздка – це не просто поїхати на передок. Поїздка – це вже вишенька на тортику. До цього потрібно зробити багато чого, знайти, що вести, гроші, паливо, логістика, багато чого треба зробити, багато роботи, а потім вже це виконується ця поїздка. І сама поїздка – це вже, ну, ціле випробування, як міні-операція, яку треба спланувати і виконати, і повернутися. Нерідко ціна життя. Дуже нерідко у нас є навіть Негативні приклади, коли один в полон попав, його недавно обміняли. Ми думали, що він загинув. Та ще й багато хто загинув волонтерів. Тому люди, потрібно трошки... Я вже мовчу про якусь повагу чи солідарність, але давайте буде хоч трошки допомагати, адже неважливо, ваш маленький донат, чи що ж ви саме привезли, що зробили. Це не просто покращує цю поїздку, це дає більше віру і мотивацію там.
Я не дуже люблю слово бюджет, але отака поїздка скільки коштує?
Дуже абстрактно. Дещо нам передають з-за кордону, ну, ми не знаємо, скільки воно коштує. Дещо тут передають, дещо ми самі, ну, купляємо. Але я навіть якщо ми не брати в розрахунок те, що нам передають, якщо щось закупити, плюс логістика, ну, це більше 100 тисяч гривень виходить.
Скільки таких поїздок ви зробили вже? Ну, ви не рахуєте, я певно.
Я не знаю, я не рахую багато. Але, да, але ви розумієте, ми це, якщо ми одним бусом, якщо двома бусами, бувало таке, ми фури їхали на відновлення громад херсонських громад, везли фури, чи ДСНС Херсонському підводному розмінуванню допомагали, там везли моторні човни, мотори, коли Каховську ГЕС.
Не один десяток.
Це кожна поїздка, вона, ну, об'єми це різні, різні витрати на логістику, дивлячись, які в нас є можливості. Але я хочу, знаєте, дуже важливо, що сказати. Коли ми туди приїжджаємо, не стільки важливо, що ми туди веземо, а сам факт нашої поїздки. Люди там, і військові, і цивільні, кажуть: дякую, що ви приїхали. Ви даєте віру і надію, що нас не кинуть.
А було таке, що ви приїжджали до наших військових, до наших цивільних, а вас там очікували ті, хто чекали росіян.
Було таке, що ну, якби ми заїхали на вже не підконтрольну нам територію, то я думаю, що ми звідти не повернулися. Було кілька разів, один раз чуть сам не заїхав туди, бо GPS лягло, я на військовій машині їхав, ну, коротше, вчасно мене повернули, бо трохи не заїхав. Та ще й було після деокупації Харківської області, ми також там блукали по селах і не розуміли, то вже наша колона чи не наша, таке було. Але, ну, на непідконтрольну територію, слава Богу, не заїжджали. Но було таке, що люди, які кажуть, можливо, ждуни, можливо, ні. І ми для таких приїжджали. Дивіться, для мене, і взагалі для нашої команди, важлива цінність людського життя. Ми приїжджаємо, бачимо таке, і для нас принцип з самого початку виробитися. Добро, добро як камінь. Кинув і забув. Ми не чекаємо подяки. Якщо чекати подяки, то не потрібно цим займатися.
Якщо б вам довелося сформулювати одне побажання Україні майбутнього, яке б воно було?
Будьте людьми.
В усьому сенсі цього слова. З великої літери будьте людьми. І тоді все буде набагато краще.
Звертаючись до Збройних сил України, що ви їм скажете?
Дякую, дякую, хлопці і дівчата. Ми з вами.
Я вам дуже дякую. Хай Боженько вас охороняє, терпіння вам, Божого благословення, всього-всього самого найкращого. Ви неймовірна людина, пане Олександр. Знаєте, да, такі люди тримають Україну не гаслами, а справами. Бо саме з таких вчинків твориться наша спільна Україна сьогодні, завтра і у майбутньому. Слава Україні!
Героям слава!